І я продовжую говорити зі світом мовою кадрів. Фотографія – це моя мова любові. Хочу надати слово пані Оксані, заступнику <laughs> начальнику відділу культури.
Спеціально навіть, знаєте, не вникала в те, що буде сьогодні тут. Я знала, що буде все добре, бо тут є працівники галереї, які завжди усім допоможуть, підкажуть, посприяють, щоб все пройшло у вас гладко і так, як ви того хочете, щоб ваша творчість показалася такою, як ви її хочете донести до людей. Тому побачила уже, коли ви прислали мені запрошення, оце таку афішку, зрозуміла, що це буде, да, відкриття душі, що це буде така певна ваша особиста історія. Спасибі за те, що ви відкриваєтеся, спасибі за те, що ділитеся, ну, таким сокровенним, своїм. Знаєте, хочу побажати вам, хай ніхто і ніщо в цьому світі не робить вам боляче. Нехай все, що є в цьому світі, земне, неземне, тільки сприяє для того, щоб у вас все вдавалося, щоб творчість ваша розквітала, щоб ви були щасливі, щоб ви залишалися такою красивою, креативною і незвичною. Хай все вдається, хай мрії здійснюються і миру нам усім.
Сьогодні я не просто відкриваю свою першу персональну фотовиставку. Я сьогодні хочу для вас відкрити двері у свій світ, у своє життя. Коли я з Дарією зустрілася і сказала, що я готуюся до своєї персональної фотовиставки, поділилася з нею своїми ідеями, у неї народилася просто геніальна концепція, яка ну, просто створена для втілення моїх ідей. Даша.
Добрий день усім. Сьогодні мене звати Дар'я, хто не знає, мене звати Дар'я Карякіна, я виступила проєктом і авторкою ідеї сьогоднішнього нашого проєкту. Я би називала його більше, ніж фотовиставка. Я би сказала, що це, по-перше, фотоінсталяція, а по-друге, це такий Глибинний пошук сенсів. І я дуже хочу, щоб сьогодні на цій виставці ви побували і побували як група, а потім до 22 липня прийшли окремо на самоті і пройшлися цією виставкою і тими локаціями, які тут є. Тому що я впевнена, що кожен з вас відкриє для себе зовсім інші сенси. Як ми думали, що буде виглядати сьогоднішнє відкриття? Ми захотіли зробити кураторську екскурсію. Насправді, я думаю, що цей формат новий для Лубен. Що таке кураторська екскурсія? Це коли перед вами оголює душу не лише авторка світлин або авторка мистецтва, коли перед вами оголює душу і людина, яка концептуально створює певний простір. Ми сьогодні будемо торкатися дуже глибинних сенсів і дуже таких глибоких речей, тому що Юлія дозволила піти в дуже інтимне. Я знаю Юлію 3 роки, і за всі ці 3 роки я завжди чула історії про її тата, але вони завжди були так ледь розказані з якимсь натяком. І мені здавалося, що я їх теж накоплюю, накоплюю ці історії, і що саме тато – це та людина, яка не лише розкрила людський талант Юлії, бо вона прекрасна людина, але й творчий. Чому ця виставка, але я хочу сказати фотоінсталяція, називається «МА»? Нам захотілося піти в японську філософію. МА насправді це у відсутності присутність. І ми взяли цю ідею як концепт цієї виставки і далі її будемо розвивати. Вірніше, розвили. І я хочу по кожній деталі, ви зі мною зробите ці кроки по цій виставці для того, щоб ви зрозуміли, що саме ми хотіли передати. Почнемо взагалі з афіші. Якщо ви побачили афіші, центр і коло цієї афіші, він пустий. Це не просто так. Розміщення навіть літер і усіх деталей в цьому просторі, він сповідує і далі допомагає пройти філософії МА. Там пустий простір, але це не означає, що він пустий за своїм сенсом. Він наповнений, просто в ньому немає предметів. І так само потрібно розбирати і розглядати саму філософію МА. Сьогодні немає Юліного тата поруч з нами, але він точно тут присутній. По-перше, він присутній на цій фотографії. По-друге, він присутній у усіх цих роботах, дуже тонких, крихких, бо на цих роботах Юля. Юля в дитинстві сфотографована своїм татом.
Я хочу почати зональність нашу розглядати з нашого входу. Це ієрогліф, який означає саму філософію МА, і він складається з двох частин. Перша частина, це, будемо так казати, що це обрамлення. Оці дві частини, це в перекладі це вхід, це двері, і центральна частина цього ієрогліфа – це світло. І якщо також дослівно сам ієрогліф МА розглядати, то це світло, яке проходить скрізь двері. Це наші двері, в які ми заходимо в світ Юлії, в світ її творчості. І нас зустрічає тут її тато, який зробив величезний внесок в її розуміння творчості. Насправді Юлія завжди розповідала про те, що вони ніколи з татом не говорили про фотографію, але він завжди, коли фотографував, брав її з собою. Вона заходила в кімнату, де він проявляв плівку, і він ніколи не пояснював, як це робити. Він брав її там на природу, він нічого не казав, що він робить, але Юля була постійно спостерігачем цих речей. Чому саме ми розділяємо цей простір на декілька зон з зовсім різними сенсами? Тому що МА – це і про простір. Кожен, хто з вас сьогодні тут знаходиться, ми вже теж формуємо з вами МА. Коли я готувалася до цієї фотоінсталяції, я спілкувалася з одним із сходознавцем і ставила йому питання, ті, які турбують мене в цій філософії. І він сказав мені дуже цікаву річ. Коли зайдуть люди, подивіться також, як вони будуть мігрувати по залу, тому що це теж створює концепцію МА. Як люди групуються, що вони роблять, яким чином вони займають місце у просторі. Бо в цьому русі є теж ритм. Ми сьогодні без музичного супровіду будь-якого, тому що МА – це про тишу. І в цій тиші ми з вами будемо будувати свій ритм. Чому ці фотографії Юліни, вони такі, якщо ви бачите, напівпрозорі і зроблені з дуже крихкого матеріалу спеціально. По-перше, ми хотіли показати і передати цю крихкість моменту, якого вже немає. По-друге, звісно, тому що є людина, яка зробила цих фотографій, яких немає. І з одного боку це спогади, з другого боку це закарбовані миті. І коли ми говоримо про МА глобально, ми маємо теж розуміти, що МА – це паузи. Це паузи, які потрібні. Наприклад, ви слухаєте музику, і завжди між нотами є якісь паузи. Навіщо? Щоб ви осягнули ці ноти. Для того, щоб ви зрозуміли велич самої музики. Другу зону, яку ми робили. Це зона, в якій розміщені предмети. Якщо це такі ефемерні, ілюзорні спогади, то це дуже фактичні і реальні предмети, які належали Юліному татові, за допомогою яких він створював свої роботи і за допомогою яких у Юлі теж з'явилася творчість, тому що через те, як вона бачила, як він працював, в неї також викарбовувався її власний смак і погляд на фотографію як мистецтво. Юля, які тут прилади? От скажу чесно, що я точно не знаю в цій виставці, так це як називаються ці предмети.
Нарешті, да, я щось не знаю.
Ну, я думаю, що багато людей знають, що це за прилади. Я просто хочу розказати таку цікаву історію, яка у нас відбувалася дуже часто. Взагалі, в доцифрову еру фотографія була трішечки складнішою, ніж зараз. Зараз у кожного фотоапарат в кармані, і кожен може стати митцем у фотографії. А раніше це було трішечки складніше, трішечки більш тривалий процес. І проявлення плівки, і друк фотографій потребує повної відсутності світла. Тому що якщо буде світло, не відбудеться потрібні реакції. І я пам'ятаю, як часто я сиділа під дверима батькової фотолабораторії, і він: чекай там 5 хвилин, чекай 10, а я ж, ну впусти мене, ну впусти. А якщо я вже зайшла, то треба дочекатися кінця іншого процесу, щоб я змогла вийти. І я оце чекаю оці проміжки, коли закінчиться один процес, мене впустять, я зможу там подивитися на оце все, побути присутній при цій магії, коли проявляється плівка, коли друкується фотографія, коли тільки червоне світло і працює фотозбільшувач, і створюється оця магія друку фотографій на папері. І оці моменти, вони мені в житті дуже запам'яталися. І через ці моменти я просто... Це моменти такого безтурботного, абсолютного дитячого щастя. І я дуже люблю бути в цьому стані, коли я творю, тому я дуже часто хочу повертатися в творчість, в оці емоції, які мене пов'язують з цими приємними миттями в житті.
Наступна частина нашого простору, як ми його поділили, це саме пустота. І весь цей простір, який йде після татових приладів, він пустий. Тому що в пустоті теж створюється щось нове, закладаються нові сенси. Це простір, який вже створений після батька Юлії. І в цьому просторі зароджується вже творчість Юлії. Насправді, Коли ми говоримо про те, що тиша теж має голос, так само і пустота також вона не пуста, в ній є присутність. І оцей простір ми спеціально зонували саме відсутністю фізичних предметів, але точно він сповнений тим, що залишилося після батька Юлії. І нашу четверту локацію, саме фотовиставку і фотороботи Юлії, ми розмістили ну, точно не в класичному розумінні того, як має розміщуватися фотовиставка. Це теж не просто так. В якихось моментах ми робили спеціальне скупчення фотографій, в якихось моментах ми давали простір між фотографіями для того, щоб ви змогли повністю осягнути і глибину фотографій, тому що у Юлі дуже щирий, на мій погляд, дуже сентиментальний, інтимний погляд на фотографію, на людей, на те, як вона передає людей в кадрі, як вона їх бачить. Для цієї виставки, мені здається, що ми відібрали дуже емоційні фотографії, де люди проявляють максимальні емоції і дуже такі щирі і справжні. Проходьте. Ми планомірно залишили пустий простір тут. Це було спеціально для того, щоб ну, от, наприклад, теж представте, уявіть, що ми дуже багато робіт розміщуємо на одній стіні. У вас фокус цих робіт буде трішечки вже розмазаний. Ви не побачите основні якісь моменти. І тому ми залишаємо вам простори, які дадуть вам можливість насолодитися саме роботами, поглядами, емоціями. Тобто це такий теж наше бачення того, як ми розміщуємо МА у просторі. Якщо ви подивитесь в ліву частину, там взагалі розміщена лише одна фотографія. Це простір, коли ви прийдете самі, або, може, будете робити це сьогодні, де ви вдивляєтесь просто в одну фотографію, і їй надано дуже багато такого повітря навколо. Коли ми говоримо про МА і присутність, важливо сказати ще таку річ, що це особливе відчуття самого простору. В цій фотовиставці 32 фотографії, але не всі з них знаходяться на стінах, тому що МА завжди генерує нове. І ми сьогодні, завтра на кураторській екскурсії і післязавтра на кураторській екскурсії дозволимо шістьом роботам, яких немає на стінах, потрапити в нові простори і всю виставку пробути вже в нових домівках. Це продовження Юліної творчості, яка виходить за межі цієї галереї.
Богдана, ваша робота, Люда, ваша робота, вони рухаються вже в новий простір, тому що творчість Юлії не закінчується на стінах. Вона продовжується в тих просторах з тими людьми, які на цих фотографіях, і ви вже в нових просторах поширюєте творчість Юлії. Дуже хочеться, щоб, можливо, там в інший день ви прийшли в цей простір і до 22 липня, нагадаю ще раз, ви змогли пройти оцей процес після прочитання опису нашої виставки і переглядаючи кожну з цих деталей, і хай ці деталі справді внесуть в ваше життя нові сенси, а ви тишу, любов, пустоту, яка не пустота, будете вважати чимось іншим.
Тут когось над костром жарять, як кабанчика.
Ну, це
У нас там є цементу. Чувак.
Раніше яких цуциків гасили.
Там бачу, якась свадьба чогось пішла.
Да, тут і весілля. У нього дуже багато. Я передивлялася фотографії, дивлюся, з кладовищ, люди прибирають на.
Він же скелет став.
Я ненавижу джойстик.